Що би мені хотілося насамперед сказати про Василя Васильовича, як про науковця і організатора науки, мабуть, трішечки громадськості нашій відомо про нього, а от про людину, можливо, тільки найближчим людям. І є така думка, що от науковець – це завжди складна особистість. Звісно, кожна людина складна. Це ще, пригадаємо, Василь Олександрович Семененко казав, що найскладніша людина проста. Але на своєму от такому, може, не надто короткому, бо все-таки 20 років наукового стажу у мене вже є, я побачив, що справді не всі науковці є щирими і хорошими людьми. Про Німчука цього сказати не можу, тому що Василь Васильович справді сьогодні сказав, що найцінніше, очевидно, це в людині щирість, людяність, правда. І він послідовно намагається це відстоювати, відстоюючи таким чином, що, скажімо, не гордує подати руки своєму наймолодшому колезі, який, можливо, ще навіть не є аспірантом, а тільки хоче розпочинати якісь свої кроки в науці. Знаходить вільну хвилинку, щоб десь відкласти свої папери, в які занурюються, от, і просто з людиною поговорити навіть не про наукові проблеми. Далі, мені здається, йому як людині, ну, взагалі таке чуже слово, як зрада. От, тобто він, мабуть, всіляко боїться, щоб не те, що зрадити людину, а щоб не образити її в очікуваннях щодо його особистості. От, і з цього приводу дуже гарно, мені здається, сказав вже покійний російський академік Дмитро Лихачов, що дуже добре, коли в людини є розум. От, але коли розум без совісті – це хитрість. А от коли розум і совість поєднуються, то це мудрість. От, і мені здається, що ці слова як Ніколи добре зараз характеризують особистість і людину Німчука Василя Васильовича. От. Звісно, можна говорити багато, але ну, чи варто бути багатослівним? Хотілося б, щоб Василь Васильович ще тривалий час очолював цей напрям, який він очолює, бо, на мою думку, немає сьогодні людини, яка могла б гідно замінити його на тому напрямі. От, і десь своєю трішечки, може, такою жартівливою вдачею згладжував ті гострі кути, які часто виникають у спілкуванні наших науковців. І, можливо, та молодь, яка вже от наближається до того стану середнього покоління в науці, до якого відношу я й себе, дивлячись на Василя Васильовича, розумітиме, що треба робити так, а чого, можливо, не треба робити. От, гадаю, що не тільки я, а можливо і інші люди, для яких Василь Васильович не був керівником науковим безпосередньо, але ті люди знайомі з ним, ті часто спілкуються, можуть в стінах нашого інституту, маю на увазі, можуть, не боячись, назвати Василя Васильовича вчителем.